Друзі, вітаю! Мене звати Оксана. Сьогодні подивимося прогноз по загрозах по Україні на наступний тиждень. Сьогодні у нас одинадцяте грудня, тому дивимось на період з дванадцятого по вісімнадцяте грудня по Україні. Почнемо з західних регіонів, західних областей. Львів та Львівська область. Яка буде ситуація? Чи є загрози наступний тиждень? Львів та Львівська область. Тривоги можуть бути. Загроза є. Вона не така, як була на тому тижні, але все одно вона є. Тому ситуація доволі напружена. Далі Ужгород та Закарпатська область. Яка там ситуація? Ужгород та Закарпатська область. Ужгород, дві карти випадає, та Закарпатська область. Навіть три карти випадає. Є і тут загроза, можливі питання по світлу, можливі, тому літати щось може. Якісь загрози з повітря можуть бути. Так, Франковськ та Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Франківськ, я вибачаюсь, та Івано-Франківська область. Чи є тут загрози? Франківськ та Івано-Франківська область. Тривоги можуть бути, але ситуація трошки краще, ніж була на тому тижні. Тому, сподіваюся, все буде добре. Чернівці та Чернівецька область. Яка там буде ситуація? Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область. Тут теж є загроза, можливо, буде працювати П В О. Сподіваюся, що воно добре відпрацює за потреби. Сподіваюся, що цієї потреби не буде, але загроза є. І, можливо, по енергооб'єктах.
Тернопіль та Тернопільська область. Яка тут буде ситуація по загрозах? Тернопіль та Тернопільська область. Тут є загроза. Тернопіль, Тернопільська область, будьте дуже уважні, дуже обережні. Тут є загроза з повітря, вона більше по якихось енергооб'єктах, щось у вас там якийсь є великий енергооб'єкт, я так розумію, я точно не можу сказати, але карти от показують отак. Можливо, також, що це може відбутися, якісь загрози можуть бути у нічний час. Так. Луцьк та Волинська область. Чи є тут загрози? Луцьк та Волинська область. Луцьк та Волинська область. Яка тут ситуація із загрозами? Тут також є загроза. Є загроза з повітря. Є, тому будьте уважні, обережні. І знову карта води. Щось знову, щось знову карта води випадає. Щось, об'єкти, які пов'язані з електроенергією та водою. Рівне і Рівненська область. Яка тут ситуація з загрозами буде на наступного тижня? Рівне та Рівненська область. Тут вони вже знають, куди бити. Вони можуть спробувати знову поцілити в об'єкти, які вже вони, по яким вже цілились. Тому те, тут теж є загроза з повітря, будьте уважні і обережні. Хмельницький та Хмельницька область. Хмельницький та Хмельницька область. Яка тут ситуація? Хмельницький, Хмельницька область. Тут теж є загроза з повітря. Теж, можливо, буде працювати П В О. Я сподіваюся, що все зіб'ють, якщо, не дай Бог, щось буде летіти, може летіти. Карти кажуть, що загроза з повітря є. І також є по енергооб'єктах. Ця загроза, вона можлива по енергооб'єктах, тому будьте обережні, будьте уважні. Житомир Та Житомирська область. Місто Житомир і Житомирська область. Яка тут ситуація буде? Житомир і Житомирська область. У вас захист хороший. Тому якщо щось летіти і буде, то завдяки цьому захисту можна буде цього уникнути. Але буде, буде загроза. Трійка мечів може про це казати. Не ігноруємо сигнали тривоги. Житомир та Житомирська область. Вінниця і Вінницька область. Яка тут буде ситуація? Вінниця і Вінницька область. Яка тут буде ситуація по загрозах з повітря? Мені здається, що на цьому тижні буде трішечки спокійніше, ніж на тому. Але все одно сигнали тривог, якщо вони будуть, ми не ігноруємо. Так, Черкаси та Черкаська область. Яка тут буде ситуація? Черкаси та Черкаська область по загрозах. Яка буде ситуація? Тут також є загроза. Є загроза з повітря. Є щось з водою, якісь енергооб'єкти. Тому будьте обережні і уважні. Тут також напружена доволі ситуація. Черкаси та Черкаська область. Кропивницький та Кіровоградська область. Що тут по загрозах з повітря? Кропивницький та Кіровоградська область. Наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. І тут загроза є. І доволі напружена ситуація. Дев'ятка мечів. Будьте обережні, ситуація складна і дуже нестабільна. Миколаїв, Миколаївська область. Яка тут буде ситуація? Миколаїв, Миколаївська область. Тут напружена ситуація, досить напружена ситуація. Може тут і літати, тому будьте уважні, уважні, обережні. Є велика загроза. Миколаїв, Миколаївська область. Одеса, Одеська область. Яка ситуація по загрозах з повітря? Одеса, Одеська область.
Теж дві карти випали. Карти нам самі хочуть щось сказати. Напружена ситуація по першій карті. Та що ж таке? Можна це сказати. Одеса обережно, Одеська область обережно. Є і захист хороший є, і це фінальна карта. Я сподіваюся, що якщо буде летіти, то є змога все відбити, відпрацювати. П В О відпрацює добре, але велика загроза Одеса та Одеська область на наступному тижні вона є. Так, Дніпро та Дніпропетровська область. Ситуація з повітряними загрозами. Дніпро і Дніпропетровська область. Тут важка ситуація. Напружена ситуація. І захист є, там щось у вас чи їде до вас, чи вже поставили щось таке нове, яке працює на захист, але уважно і обережно. Наступний тиждень. А, так, Полтава, Полтавська область. Яка тут буде ситуація? Повітряними загрозами Полтава та Полтавська область. Буде літати, будьте уважні. Можливо, і в нічний час щось може літати. Я не можу сказати, що тут якісь прильоти прямо, да, ну, башня вона перевернута, і напружена ситуація тут є. Тому Полтава теж обережно наступного тижня, Полтавська область. Чернігів та Чернігівська область. Що в нас тут? Чернігів та Чернігівська область. Наступний тиждень. Під загрозою енергооб'єкти. Напружена ситуація буде. І захист у нас є, але буде якась напружена ситуація, вона зв'язана знову ж з електрооб'єктами. Суми та Сумська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Суми та Сумська область. Суми та Сумська область.
Так, тут теж напружена ситуація. Захист є хороший. Четвірка пентаклів, туз пентаклів, захист є хороший. Е, можливі проблеми, ну, як і по всій Україні зі світлом, і прикордонні, прикордонна територія також можливі якісь ситуації на кордонах Сумської області. Ну, звісно, прикордонна область. Так, Харків та Харківська область. Харків та Харківська область. Ситуація на наступному тижні. Загрози з повітря. Харків та Харківська область. Тут важка ситуація. Захист є, але все одно загрози тут є, напруженість є і, можливо, і в нічний час якісь загрози. Так, Запоріжжя та Запорізька область. Яка тут ситуація? Запоріжжя та Запорізька область. Запоріжжя та Запорізька область. Тут важка ситуація. Напруження дуже велике є. Енергооб'єкти їх дуже цікавлять. Дуже цікавлять. Вогонь. Вогонь. Будьте обережні, Запоріжжя та Запорізька область, у вас велика напруга є. А, так. Що ми не подивились? Донецьку та Луганську область я в цьому прогнозі не буду дивитися, тому що її потрібно продивлятися е, більш детально уже окремо. Ці території бажано продивлятися окремо. Вони, так як там дуже складна ситуація, їм потрібно робити е, на прогноз в окремому відео. Тому подивимося ще Херсонську область. Що у нас тут Херсон і Херсонська область. Я маю на увазі от повітряні загрози. Там напружена ситуація. По дураку напружена ситуація, по десятці мечів дуже напружена ситуація. Не все там так, як ми хотіли б, швидко воно робиться. Але захист є.
Наші хлопці роблять все, що потрібно, вони знають, що робити, тому сподіваємося, що все буде добре. Напруга там велика є по Херсону, дуже багато вогню. Так, начебто все подивилися, окрім Києва та Київської області. Я зараз перевірю. Начебто все подивилися. Так, Київ та Київська область. Повітряні загрози. Яка буде ситуація на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте грудня? Київ та Київська область. Цікавлять їх енергооб'єкти. Старший аркан Сонця. Літати може. Захист хороший. Сподіваюся, що з усім наше П В О зможе справитися. Паж мечів. Є загрози, є енергооб'єкти. Не уникаємо сигналів тривог. Отакий прогноз наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Дякую вам за увагу. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!